Як допомогти собі, коли ти втратив інтерес до своєї роботи, як знайти мотивацію для себе? Дуже гарне питання. Бачите, життя під стресом. Стрес, холера, вбиває мотивацію. Бо в тебе є одна єдина мотивація – це вижити, і то це виглядає доволі неконтрольованою затією, того просто вже потім нічого не хочеться. Пам'ятайте, що на нас стрес діє, нам здається, що він на нас діє психологічно, психічно, але насправді він в першу чергу діє на нас фізіологічно, він виснажує наше тіло. І для того, щоб додати собі мотивацію до життя, треба не впливати на себе в першу чергу психологічно, а впливати на себе в першу чергу фізіологічно, впливати на тіло. Нам треба подбати про те, щоб в нас був добрий сон, добре харчування і відпочинок. Оці прості штуки. Підтримайте своє фізичне тіло в достатній мірі, і вам стане легше потім впливати на себе психічно. Тому що все ж таки фізіологія – основа психології. Ну, треба спочатку тіло, потім дух. В цій історії. Це дуже важливо. Оці всі історії, що там поїхати кудись у відпустку, це, по-перше, не всі можуть собі це дозволити з різних міркувань. Зараз важко їхати кудись у відпустку, тому що твоя душа лишається в Україні, і ти не маєш відпочинку там. Це не працює. Того, лишаючись вдома, спробуйте подбати про своє тіло. Зробити собі приємно, а потім у вас, ймовірно, з'являться бажання. Ну, дуже ймовірно, що вони з'являться. Якщо вони далі не будуть з'являтися і ви відчуваєте втрату мотивації, то ми йдемо простим шляхом. Ми пробуємо себе оточити приємними людьми, хто буде з нами говорити про те, що нам цікаво. Можливо, в нас в цій ситуації з'являться бажання, і якщо вони далі не з'являються, і ми відчуваємо, що нам світ остогид, яке красиве є українське слово, не стогид, то нам треба звертатися до фахівців. І ці фахівці називаються психологи, психотерапевти. В яких ситуаціях ми звертаємося до них, коли в нас немає критичних порушень, які можемо відслідковувати. В деяких ситуаціях психотерапевти або психологи можуть сказати, що вам треба до лікаря. Чому вони це говорять? Тому що вони не мають права призначати медикаментозне лікування, але психіатри і невропатологи мають. І оце життя під стресом може призвести до таких депресивних розладів. Ознаками депресивних розладів є порушення сну, порушення апетиту, втрата мотивації, Зміна кольорового сприйняття. Ну, тобто ви якось світ сприймаєте таким сіро-чорним, зміна смакових оцих от всяких вражень. Люди з депресією, колись одна моя клієнтка сказала, що в неї таке враження, що вся їжа на смак як папір. Того, якщо ви це в собі помічаєте, то сміливо йдіть, можете йти до психіатра, можете йти до невропатолога, щоб вони вам прописали якусь пігулку. Чому пігулка в цій історії буде ефективніша, ніж якісь надзусилля над собою? Тому що ці надзусилля над собою дуже легко перетворяться в насилля, і ви себе виснажите до ручки, а пігулочка зробить вам доволі швидко полегшення. Тому сміливо не боїмося.